Перед живими і мертвими, перед всім світом маємо сказати: Голодомор був геноцидом українського народу.
Гірка і пекуча та правда. Але це історія мого народу. І про неї мусять знати діти, онуки, правнуки, весь світ.
Так, час говорити про мільйони українців, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяною сталінським тоталітаризмом у тисяча дев'ятсот тридцять другому – тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Так, час говорити про тисячі українських сіл і хуторів, які щезли з лику землі після найбільшої трагедії двадцятого століття.
А пішли ж найкращі, несли в могили найкоштовніше, що є в нації. Гени розуму, здоров'я, гени милосердя і справедливості.
Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані моровиці. А була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу – старих, молодих, дітей і ще ненароджених у лонах матерів.
Чи була того злощасного тисяча дев'ятсот тридцять третього року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами у вербах над річками солов'ї?
На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, сидять на дворах, на дорогах. Ніжки тонесенькі, складені калачиком, і великий, великий живіт між ними. Голови великі, похилені донизу, лицем, та й лиця того немає, одні зуби зверху. Сидить дитина, хитається всім тілом, вперед, назад.
Вперед, назад і безкінечна пісня протяжна. Їсти, їсти, їсти. Ні до кого не звертаючись, ні до батька, ні до матері, а так, у простір, у світ. Їсти, їсти, їсти.
Хлібця, хлібчика дай, тату, мамо, батечку, крихіточку, крихіточку хлібчика. Дай, дай крихіточку.
Хто це? Чий голос просить хлібця? Крихітку хлібця. Хто водить за мною запалими очима криницями, очима, у яких переплелися всі страждання, муки і скорботи роду людського? Чий же це стогін? Хто щоночі будить, стогне, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу. Діточки мої, заждіть, ось квасець, петрушечка зеленіють. Вже ген зозуля масличко колотить, вже ген жита зеленіють, сади біліють. Марійко, Катрусю, Наталочко, стривайте, куди ж ви? Як же я без вас?
Де ж ви, сили небесні? Чи не бачите ви, що вони доточують кров з могутнього українського дерева? Чи ж не бачите ви криниць повних людських сліз? Чи ж не бачите ви, що то вже не Україна, а велетенська могила?
Вимирали сім'ями. Уже не було кому хоронити мертвих, а над деякими сільрадами вивішували чорний прапор. Це означало, що в селі не залишилось жодної живої душі. Вимирали цілі села.
То був страшний голод. Їли кропиву, суп з лободи, гнилі картоплини, різали котів, собак. Вулицями села ходили люди, спухлі від голоду. Щоб вижити, рвали дику конюшину, її сушили, мололи, додавали макуху, щось із того пекли. Кожен виживав як міг.
Люди вимирали, як мухи. Не було ні могил, ні хрестів. Мертвих або напівживих присипали десь на пустирях. Родина, що залишалася живою, сама копала собі могилу. Не ридали ні вдови, ні діти. То була мученицька смерть, спланована сталінським режимом.
Щоб не дивитися на муки своїх дітей, матері прискорювали сумний кінець. Напаливши маковинням хату, закривали ляду. На ранок всі готові. А факти масового людоїдства просто вражають. Хіба таке можна забути?
Прости, народе Божий, прости цю прокляту землю, цей милий рай, в якому оселився диявол. Прости нас грішних, прости за те, що мовчали.
Тож нехай же світло цих свічок буде нашою даниною тим, хто навічно пішов від нас у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках.
З тих далеких тридцятих років до нас промовляє сам народ, його правда, розп'ята на хрестах доля.
Хліба куска ніде нічого. Я просила, сиділа, оце з батьком іду, а батько не вам каже, що так руку сховає у те. А я сидю, хліба просю, дайте кусочок хліба, дайте копієчку, дайте. Як знайду за качан із яблука, так я його з'їм за свячену Пасху. І листочки збирали на дереві та ото, кажу, картошку на степ ходили, та оту, що померзла, та картошка так перетримо, так та й робимо блини.
Забирали все. А в тридцять третьому годі то ми робили, в колгосп ходили заради похльобки. Зварять борщ чи той куліш з макухи. І кругла миска здорова, то всі там кругом їмо. Заради отого, ото нам плата така була, за що ти за день заробиш, щоб попоїсти. По селі ходили, провіряли по степу, по селі, поля тут, огороди, де молоко закопане. Чоловік п'ять йде по селі отак, отарою і пішов.
Де можна було заховати продукти харчування?
Тільки в землю, більш ніде.
Прикопували.
Да, більш ніде, в землю закопали. І ото забирали і все везли туди.
Зерна.
Зерно було заховане, у нас отак була піч, а за печею такий печурок був. Я то там покойна мама <laughs> напекла хліба й туди.
Забирали владою зерно і описували.
Владою. Угу.
Не один раз батько описував. Приходили люди молоді із других сіл, ну їх же посилали. Не, не те, що вони самі приходили, а там вищі ж органи посилали їх, ту молодіж, вони ходили, шукали. А приходили й питали, де батько хліб поховав, хліб закопав. А ми, а ми були на печі, сиділи, а вони нас питали.
Чи
А, а ми кажемо, ми не знаємо. Ну, на печі в нас було насипано зерно і вкрито ряднами, і ми там сиділи п'ятеро нас малих. Батько вмер.
То нами ніхто не опікувався. Брат в мене старший був. Робив на тракторі, аж тут у Лисичі десь йшов. Та тоді прийшов додому, та то я осталась жива. А то п'ять душ з голоду померли.
В листопаді кожну четверту суботу вшановується пам'ять загиблих жертв, які загинули під час трьох страшних голодоморів, які були в Україні. Перший голодомор тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять третього років забрав життя понад триста чоловік українців. Другий голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, він був самий страшніший, <clears throat> загинуло від семи до восьми мільйонів чоловік. Третій голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років також загинуло досить багато людей, аж до сімсот п'ятдесяти тисяч. Всі ці голодомори були штучно створені, і влада намагалася всіляко знищити український народ. Найстрашніший голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років був самим страшнішим. Чому? Тому що тоді були і врожаї хороші, врожаї були досить гарними, і сприятлива погода, всі були умови для хорошого, щасливого життя та розвитку українців. Але тодішня влада кремлівська поставила за задачу знищити український народ. Досить страшні були періоди. Перед цим також передували страшні <clears throat> події – це колективізація та репресії. Колективізація – це штучне створення колгоспів, у людей відбиралося і хазяйство, і скотину, і всі приладдя, тобто все, що люди мали, що наживали роками, все це у них відбиралося. Люди досить страждали, але були деякі, які хотіли опиратися владі, але це ж їм нічого не допомагало. Тодішня влада не жаліла людей, а робилося все для їхнього знищення. <clears throat> Були створені буксирні групи, які ходили по хатах, відбирали все. Провіря-, ну, провіряли все вони, і горіща, і колодязі, і погріба, і огороди, і на печах усе обшукувалося, де що знаходилася якась жменька, все це було забрано в людей. Також, хто чинив опір, викидали з хат людей, забирали хати, забирали одяг, все приладдя, тобто людей доводили або до смерті, або вбивали, або відправляли на каторгу. Люди переживали досить страшні часи репресії. Люди намагалися вижити всілякими способами, їли тоді і крис, і мишей, і котів, і собак, і голубів, і горобців, тобто Як хто хотів вижити, намагався зробити все, щоб врятувати своє життя. Моя бабуся, нині покійна Настя Петрівна, розповідала, що обдирали кору з дерев суху, мололи муку, і з цієї муки пекли якісь блинчики. Звичайно, що вони були гіркі на смак, вони були несмачні, але людям хотілося якось вижити. Також такий випадок був на Машівщині, жила родина, і чоловік працював на бойні. Ну, різали коров, різали коней і кишки викидали в посадку. Цей чоловік ночами, щоб ніхто не бачив, ліз кущами, забирав ті кишки, ховав у пазусі і приходили додому, і жінкою мили вони, і на цих кишках варили слабенький бульйончик. Так він врятував свою дружину, своїх діток. Багато таких випадків було на Мошівщині, зокрема у нашому Мошівському краєзнавчому народному музеї збережено багато спогадів тодішніх страшних часів. І на дисках вони збережені в друкованому вигляді. Також у мене і, на, і стенд присвячений цьому голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому років. Деякі зачитаю вам спогади очевидців. Наприклад, Шевченко Олександра Яківна, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, село Михайлівка. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був найбільший голод. Тоді померли мої батьки – Шевченко Яків Дев'янович, мама Ганна Пилипівна та брат Ваня, сім років. Я зосталася сама і ходила поза Уманню. Мене забрала бабуся, сусідка Коваленко Христя, вона мене і спасла. Брат як умер, ми його обмотали в ряднину та одвезли на кладовище. Мама варила, вирила йому неглибоку ямку, як присипали, і ноги було видно. Урожай тоді був хороший, люди жили одноосібно, а потім змусили здати все в колгосп. Тобто людей досить багато мерло, їздила повозка по вулиці, збирали ці трупи, скидали на повозку і вивозилися в ями загальні, кидали людей і повністю мертвих, і людей, які були досить слабкі, живі, але вони нікому не були потрібні. Люди, які мерли по хатах, тих намагалися похоронити їхні родичі. У кого була сила, було здоров'я, вони їх хоронили, але ви чули спогад, що не було сили навіть яму нормально вирити, щоб людину повністю захоронити, як цього потребують звичаї. Також в ті часи був <clears throat> створений закон про п'ять колосків. Що це за закон? Він свідчив про те, що людина, яка працювала в полі, яка працювала в колгоспі, вона не мала права й зернинки взяти звідти, щоб врятувати своє життя, своїх дітей, своєї дружини. Якщо, не дай Бог, знаходила якусь жменьку зерна, чи людина взяла якийсь сніп соломи додому, то це було смертна кара, це було досить страшне жахіття, страшне покарання, людину могли і до смертної страти засудити, і в тюрму, і на заслання, тобто людина не могла навіть щось принести, навіть якусь жменьку зерна. Зерно гнило й цвіло тоді у складах, нікому нічого не було потрібно, воно охоронялося, люди не могли навіть щось взяти звідти.
І досить такий страшний, такі страшні моменти того життя це були досить часті випадки канібалізму. Люди доходили цим голодом наскільки в складну таку ситуацію, що відключалося все логічне, людське мислення, включалося просто інстинкт тваринного виживання, і люди доходили до того, що люди поїдали людей. Досить часті такі випадки, на Машівщині був такий випадок. <clears throat> Мама послала сина до сусідів, щоб він щось позичив. І нема й нема дитини. Ну, хлопчик такий років восьми-дев'яти, кинулась мати, побігла, дивиться, сидить ця сім'я навкруг казана, і в казані щось вариться. Мама зрозуміла, що там, але назад уже час не повернути. Дитину з'їли сусіди. І часто такі випадки були на Машівщині і по всій Україні. За рахунок менших дітей виживали батьки і старші діти, тобто менших дітей поїдали, щоб вижити іншим. Це страшно, це незрозуміло, це не дай Боже, але такі випадки були. Зачитаю вам ще декілька <clears throat> спогадів наших очевидців. Сиса Параска Юхимівна, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, село Кустолово-Суходілка. Голод пам'ятаю добре. Хто не виконував план заготівлі зерна, того судили. Засудили Сису Федора, в одній сім'ї засудили чоловіка, залишили жінка й двоє дітей. Щоб хоч якось вижити, жінка продала коня, закрила в хаті дітей і вирішила купити щось із продуктів в місті. Але по дорозі її пограбували, вбили і викинули в колодязь, а діти, закриті в хаті, померли з голоду. Люди в колгоспи не хотіли йти, їх змушували. Хто був заможний, тих називали куркулями. Тобто, навіть коли мати хотіла врятувати дітей, продавала щось, несла вже якийсь хліб додому, і не факт, що вона могла його донести. По дорозі часто банди були, вони висліджували людей, бачили, що щось людина несе, і вони таких людей вбивали і забирали в них все, навіть не можна було кусочок хліба донести до своїх дітей, щоб врятувати їхнє життя. Так, ще вам зачитаю спогади. Сашко Марія Кирилівна, тисяча дев'ятсот десятого року народження, село Первомайське. Я щоночі згадую, як померли мама і тато, а сестра вмерла біля кроваті. І я сама віднесла її на руках і поховала в садку. Колгосп забрали все – воли, корову, познімали зі стін рушники. Тато не хотів іти у колгосп, і тому з нас дуже знущалися. Вимерла вся сім'я, сім чоловік. У мене не залишилося ніяких родичів, я наймалася за кусок хліба. Люди вимирали цілими сім'ями, ховали всіх в одну яму, як на кладовищі, кидали в яму, як дрова.
Тобто до людей відносилися досить погано, не було ніякої чи культури поховання, чи це, як дрова їх звозили і всіх кидали в одну яму і хоронили. Багато тоді в ті часи було людей, які намагалися протистояти владі. Це два священнослужителі машівських, два брати Матяші, знімки прислані з каторги, які намагалися людям якось допомогти, підтримати їх, щоб вони повставали проти тієї влади, щоб вони виживали. Але, звичайно, що ми знаємо, як тоді тодішня влада чинила проти церкви, проти віруючих людей. Звичайно, коли людина без віри, сіра маса найлегше вправляти. Звичайно, церкви рушилися, священнослужителів засилали на каторги. І на Машівщині було заслано на каторгу аж сто шістдесят дев'ять чоловік в тодішні часи. Але через певний період, аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вони були реабілітовані. Але вже більшість з них не було живих, залишились, може, одиниці. І, звичайно, хто повертався навіть тоді з каторги, вони були досить хворими, довго вони не виживали. Ми, звичайно, пам'ятаємо всіх, хто загинув під час голодоморів. На Машівщині кожного року ми запалюємо свічку пам'яті, пам'ятаємо їх, вшановуємо, преклоняємося перед їхнім подвигом. В Машівці є пам'ятник жертв політичних репресій та голодомору, <clears throat> похованих без труни й могили, позбавлених могили й шани на Машівському кладовищі. Також відбувається служба там в роковини пам'яті загиблих під час голодоморів. Відбувається пам'ятна хода в Машівщині з походом аж до кладовища, на кладовище до цього пам'ятника. Звичайно, що це страшний період, і українська нація завжди, в усі свої часи існування, завжди переносить насильство, катування, знищення. Нас постійно знищують, але ми опираємось, ми тримаємось, і зараз сучасна війна російсько-українська. Також багато людей і вбиті, і закатовані, і з голоду на окупованих територіях також є, гинули. Але нам потрібно вірити в краще, бути оптимістами, триматися разом, бо разом ми сила. І вірити в наше краще майбутнє.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.